Прикро, тому що сьогодні от в мене такий конфлікт трошки є.
У вас є конфлікт? Так, і то.
Тому що назріває, забирають дві машини, два апарати.
Як так?
Ну, такий дзвінок моєму техніку.
Добре, а головний лікар-директор, то є Гичка.
Так, Михайло Михайлович, так.
А він в курсі?
Ну, то, напевно, по його розпорядженню, я не знаю, я ж не... Мені моєму техніку подзвонили, що приїжджає машина за двома апаратами.
Коли?
Ну, сьогодні десь...
Як сьогодні?
Ну, от сьогодні, бачите, маємо паску таку. Сьогодні в мене всі люди схвильовані, в мене всім тиски піднялися пацієнтам, в мене просто стрес, мене все трусить, розумієте?
Чекайте, та ну.
Так, ну то...
Та ми не дамо, та то, слухайте, дивіться, сам Бог послав. Бачите, як то є?
Ну,
Хлопці, ми та то, що ми не дамо. А можна це от...
прошу, прошу, заходьте.
Можна?
Там якраз пацієнтам від цей. Подивіться, поспілкуйтесь.
А яка, це я поспілкуюся, але чекайте, а яка є кількість ваших...
Ну, це просто апаратів є 8.
Так.
Хворих ми обслуговуємо із міської лікарні, ургентної.
Христос воскрес, можна я це? Я не буду вас, як то кажуть, знімати так, щоб це але показати, що тут кожне ліжко зайняте і це отак.
Так. Ну,
Я не буду фіксувати ваші лиця, тому що...
так.